Навіть один день краси може повернути людині віру в себе. Соціальний проєкт салону краси Beauty service. Ми вже багато років працюємо в Запоріжжі та віримо, що підтримка і турбота можуть змінювати життя навіть у найскладніші моменти. У межах нашого соціального проєкту «День краси» ми запросили до салону маму Юлію та її доньку Анну. Їхня сім'я пережила важкий період. Під час обстрілів їхня квартира в космічному мікрорайоні була серйозно пошкоджена, і зараз вони вимушено орендують житло в іншому районі. Юлія у декреті виховує трьох діток, і ми хотіли подарувати їм день, наповнений теплом, увагою та красою. Спочатку наші майстри провели консультацію, вислухали побажання, визначили, який образ підійде кожній з них. Далі розпочалася справжня б'юті-трансформація: фарбування та стрижки, укладання волосся, манікюр, оформлення брів і ніжний макіяж. Усе це абсолютно безкоштовно, від щирого серця нашої команди. Ми хотіли, щоб Юлія та Анна відчули себе особливими, почутими та підтриманими. І наприкінці цього дня краси ми подарували їм букети, як символ тепла, яке ми хотіли передати. Дякуємо кожному, хто підтримує наш соціальний проєкт, ставить вподобайки та робить репости. Разом ми можемо робити добро там, де воно зараз найбільше потрібне.